Вітаємо! Сьогодні у програмі «Один на всіх». У Прикарпатті відбувся легкоатлетичний надмарафон у півтисячі кілометрів. Олімпійцями не народжуються, але дзюдоїсти з Надвірної переконують у протилежному.
Саме вище це і Олімпійські ігри.
Верховинські трампліни отримують нове життя, а прикарпатські спортсмени – можливість тренуватися.
І у нас на території району є п'ять гір, які мають дві тисячі більше метрів над рівнем моря, які можуть бути використані для будівництва різних спортивних комплексів, на яких можуть проводити Олімпійські ігри.
Івано-Франківськ – місто спокійне, однак під час святкувань чи проведення загальноміських заходів воно здатне перетворюватися на багатолюдні вуличні річки. Щось подібне можна було б говорити і про легкоатлетичний надмарафон, якби його учасників проводжали не в буденний день. Скоріш за все, люди мали свої справи, а тому весь клопіт та задоволення від заходу взяли на себе офіційні особи від обласної влади та Національного олімпійського комітету.
Маршрут буде проходити таким чином. Будуть бігти по п'ятірках. П'ять спортсменів будуть бігти, я точно не знаю, там вже буде видно по ситуації. Різні ж етапи є, може бути дорога рівна, там легше бігти, а якщо підуть гірські етапи, там дуже важко. Може по шість, може по вісім кілометрів, може хтось по десять. І п'ятірки будуть мінятися п'ятірками.
Дійство бо присвятили двадцятій річниці незалежності України, а серед його учасників ми побачили і олімпійців, і гостей з Румунії.
Співпраця Національного олімпійського комітету України і обласної державної адміністрації складається дуже легко. Минулого року відбулася презентація нового приміщення Національного олімпійського комітету Івано-Франківській області, на якій перебував голова Олімпійського комітету Сергій Назарович Бубка. Ми радо вітали його, знайомили зі спортивними здобутками, з спортивною інфраструктурою Івано-Франківської області. І е, намітили, звичайно, багато планів, які абсолютно е, будемо робити все, щоб втілити їх в життя.
Івано-Франківщина спортивна, спортивна область. Може, не завжди у нас є стільки медалей олімпійських або чемпіонатів світу, стільки, як би нам хотілося. Але е, от саме, як ви сказали, дух є. Тут дуже багато займаючих спорту просто так, для себе, для здоров'я. Оце дуже важливо, на мій погляд.
Менше ніж за годину марафонці наблизилися до Тисмениці. І, як стало видно, люди вже чекали на бігунів. Хліб, сіль, короткий перепочинок і знову на маршрут.
Ми зараз маємо у спортивній школі понад тисячу дітей в районі із дев'яти тисяч загалом. Але хочу сказати, що ці діти, за ними майбутнє. І навіть ми сьогодні бачили людину, яка бігла у свій час у складі збірної України на Олімпійських іграх для ветеранів. Він сьогодні, бачите, у формі, йому близько п'ятдесяти п'яти років, але він постійно бігає і навіть долає дорогу, це колишній сільський голова, долає дорогу до обласного центру двадцять кілометрів бігом, не сподіваючись на наші автобуси і транспортне сполучення.
Для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему, нам необхідні кошти. Кошти на сьогоднішній день недостатні, тому ми виходимо з інших мотивів. Ми зустрічаємося з місцевими районними радами, райдержадміністраціями і на місцевому рівні стараємося вирішити ті проблемні питання, які є. Не завжди потрібні кошти, деколи потрібна добра порада, деколи потрібна порада фахівця, деколи потрібно просто тренери і діти зібралися і десь своїми руками щось зробили і допомогли. І таким чином, за допомогою десь фінансування з обласної державної адміністрації, фінансування з Національного олімпійського комітету, фінансування з районної державної адміністрації і просто простих людських, людської допомоги ми стараємося привести в наглядний вигляд оті спортивні споруди, які є на сьогоднішній день на Івано-Франківщині.
Від міста до міста, від села до села, долаючи кілометр за кілометром, юнаки і дівчата гордо тримали прапор України, пробігаючи Косів, Верховину, Бурштин, Надвірну, загалом долаючи п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. У такому непростому випробуванні, ясна річ, переможених не могло бути, але була єдина на всіх перемога. Тим паче, що серед бігунів переважно одні з кращих представників українського спорту.
Ну от приходить дитина, і ти бачиш в очах вогонь, хоче займатися, віддає всю себе на тренування, на змаганнях, до упаду працює. Так визначаємо. Мар'яна вже в нас успіхи має, вона стала другою на юнацьких іграх області.
Всі не можуть стати зірками. Всі. Безумовно, хтось відпадає з різних причин. У когось травми, у когось не склалось з тренером, у когось тренер виявився не високого рівня фахівцем. Зараз, аби досягти олімпійських висот, ну, треба мати тут все на купі. І твій талант як спортсмена мусить бути на височайшому рівні, тренер має, має бути височайшої категорії, бажання має бути, фінансування має, ну, все, все вкупі, але не завжди це буває.
Українські спортсмени довели, що навіть при відсутності необхідного фінансування вони здатні підкорювати олімпійські висоти. Імена їхні вже відомі усьому світові. Прапор і гімн України вже вивчили і в Афінах, і в далекому Пекіні.
Треба ще шукати кошти. Давайте не будемо забувати про те, що Україна, як і весь світ, ще не зовсім оговталася від світової фінансової кризи. І е, зараз, коли ми вже бачимо і е, серйозний економічний зріст в державі, і е, І про те, як далі розвивається економіка і ситуація в цілому світі, мусимо констатувати про те, що з часом це буде набагато краще. Ну а кошти завжди потрібно вкладати кошти в таку структуру, як спорт.
Якщо перерахувати за останні два роки, того року ми провели малі Олімпійські ігри з подачі Національного олімпійського комітету, де провели змагання в десяти оздоровчих таборах. І на ці міроприємства Національний олімпійський комітет виділив нам сімдесят дві тисячі на придбання літератури, для придбання спортивної форми, інвентаря, м'ячів і так далі. Це дуже велика підтримка. Відповідно, зі сторони головного управління і облдержадміністрації своя була підтримка. І таким чином ми на протязі літа змогли цих дітей оздоровити, допомогти, надати їм спортивний інвентар для того, щоб вони вели здоровий спосіб життя.
У Надвірні зростають олімпійські чемпіони. От лише час потрібен, аби на їхню честь так само піднімали прапор і гімн. Школа олімпійського резерву тут досить потужна, а ось ці нагороди і є тому підтвердження. Самбісти і дзюдоїсти з Надвірної перемагати вміють.
Скажу вам про Гонтюка. От він срібний і бронзовий призер Олімпійських ігор там, в Афінах і в Пекіні. Він до нас прийшов, де дев'ять років мав. Батько каже, так, синку, не хочу вчити, йди в спорт. <laughs> От він пішов сюди. Він так, ми з дев'яти років, ну, от тренера над ним, ним працював. У нас є класний, ну, хороший тренер Боднарук Євген Миколаївич, він заслужений тренер України, заслужений працівник фізкультури спорту України. Ну, я його взяв пацаном сюди, ще ну, хлопчинку я теж взяв його. Тут він в мене працював, звідси ми його відправили в армію.
За період роботи в цих стінах зростили не лише Романа Гонтюка, а ще трьох заслужених майстрів спорту, десятеро чемпіонів світу, чотирнадцять посідали першість у Європі, троє володіють кубками світу, а ще десятки юнаків і дівчат – призери різних спортивних поєдинків. І впевненості у майбутніх перемогах у цих борців не менше, ніж бажання мати не одну заслужену медаль.
Планую попасти на Олімпійські ігри. Потім, ну, і вище. Ну, вище вже, саме вище це і Олімпійські ігри.
Золото чи, чи що?
Так. Ну, м, плануємо золото.
У нас є умови, сказати так, всі. У нас є і тренажерний зал, і у нас є і басейн, і сауни проводяться. Тренування у нас йде, насичені тренування. Триразове тренування у нас відбувається у старших, у старшої групи. Молодші там, коли під час навчального року тренуються там одне тренування, по можливості два тренування. У нас є зарядка, ранкове заняття, вечірнє заняття. Весь час робота йде повним ходом.
Завдячувати своїм перемогам спортсменам із Надвірної є кому. Спорткомплекс «Нафтохімік» – приємне виключення із непростого, але реального сьогодення. Не бере оренди і допомагає юним дзюдоїстам не здаватися.
Нам дійсно повезло на керівництво заводу.
Бо ця база заводська, рахуйте, що ми школа, ну, при, при, при базі. Вони у нас не беруть ніякої оренди. І як можуть, нам допомагають. Це мені просто повезло на керівників підприємства. Це починаючи від бувшого Ноцика, який побудував плавальний басейн і забив сваї оцього комплексу. Це в шістдесят шостому році. А в сімдесят сьомому році приходить Приймачук, Григорій Константинович, директор, опять. А я ж був робив інструктор по спорту на зоні. Рома, давай будуємо комплекс.
Тричі на тиждень Богдан Вінник водить свого сина Павла на боротьбу. Він сам колишній спортсмен і знає, здоровий спосіб життя слід закладати в дитині змалку.
Починаючи зміни, я замітив від походки, закінчуючи характером, якщо чесно казати. Зразу видно, ну, десь два-три місяці після того основа така закладається, тут йдуть тренування силові, ну, на амплітуду на різні такі, що це, що вони свого роду. По дитині фізично зразу видно, що набагато краще фізично став себе почувати дитина.
Загалом у Надвірнянському районі спорт люблять всі, і так само, як народні свята. Причому у футбол грають навіть керівники району, і це вважається нормою. А на свята обов'язково влаштують різноманітні спортивні змагання. Та й кошти знаходять не лише на це.
Районна влада знайшли можливість виділити додатково шістсот тисяч це на облаштування п'яти спортивних майданчиків штучним покриттям. Ми фінансуємо будівництво спортивного великого залу для того, щоб мали можливість займатися міські діти і так далі, так, також сіл. Ми так само зараз виділяємо кошти для того, щоб облаштувати басейн. Ми зараз плануємо практично вже до початку навчального року запустити басейн у, у дитячому садочку спільну школу, де так само діти будуть плавати. Дуже-дуже багато робиться для того, щоб спорт був популярний, щоб зараз, як у нас кажуть, було модно бути здоровим, було модно займатися спортом, було модно ходити, грати в футбол, волейбол. Я так само люблю, ходжу, граю в волейбол, ми займаємося, ми маємо свою команду, і тому я всіх закликаю, прошу, призиваю, грайте в футбол, волейбол, займайтеся спортом.
Те, що відбулося у Верховинському районі Прикарпаття, можна сміливо називати чудом. Гірськолижну базу із трамплінами для стрибунів повернули до життя. І нині в планах її розвиток та робота над іншими спортивними об'єктами.
З'явилася ініціатива президента, де говориться, що ми плануємо у дві тисячі двадцять другому році прийняти Олімпійські ігри. Це надзвичайно приємно, тому що Івано-Франківщина має потужні Карпати, де можна розмістити бази, але це все треба будувати. Тому на сьогоднішній день ми потихеньку починаємо відновлювати все, що в нас є, думати на перспективу, робити плани і будувати, шукати інвесторів.
Звичайно, Верховинський район є привабливий тільки одним єдиним – природою. Так можна сказати. Тобто тут розвиток туризму, розвиток спортивних, лижних баз, розвиток туристичних баз – це для нас було б саме основне. І у нас на території району є п'ять гір, які мають дві і тисячі більше метрів над рівнем моря, які можуть бути використані для будівництва різних спортивних комплексів, на яких можна проводити Олімпійські ігри.
А поки що майбутні олімпійські чемпіони намагаються з кожним тренуванням покращувати свої результати. І не лише представники олімпійських видів спорту. Масове залучення молоді допомагає більшості тренерів знаходити унікальних спортсменів. Адже за останні роки це вдавалося їм найважче. Подібні бази перетворювалися на приватну власність, а спортсмени шукали тренувальні майданчики навіть за кордоном.
Ми зараз їдемо в Польщу на турнір, а там класний Сохач, там класний турнір, от були в Лодзі теж, там класні турніри, і от діти набарюються. Так хорошо, що поляки нам, нас приймають, дають харчування безплатне, проживання безплатне, тільки наша дорога. От ми їдемо. Нам краще в Польщу поїхати, чи поїхати сюди на турнір в Україні, то у нас вийде грошей кучу. А поляки молодці, у нас приймають все, дітей кормлять, і дітям на дорогу дають ще їди, повні сумки, так що і зараз ми знову їдемо в Сохачу.
Готувати спортивний резерв і взагалі спортивні бази завжди було нелегко. Але на сьогоднішній день є підтримка обласної державної адміністрації, тісна співпраця з Головним управлінням у справах сім'ї, молоді і спорту і, відповідно, відділенням Національного олімпійського комітету. Надзвичайно приємно, я би хотів підкреслити, що є підтримка президента Національного олімпійського комітету Сергія Назаровича Бубки.
Спортивні та й будь-які інші здобутки просто так не даються. Івано-Франківщина продовжує виховувати спортсменів, десь долаючи фінансові труднощі, а десь шукаючи талановитих бігунів, борців, стрибунів. Ми теж слідкуємо за їхніми здобутками і бажаємо лише успіхів. А наступного разу ми зупинимося детальніше на деяких моментах розвитку спорту на Прикарпатті. Адже марафонці вже зараз готуються до взяття нових рубежів.